Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша зустріч була присвячена необхідності розробки стратегії розвитку Полтавської міської територіальної громади. У нашій громаді є діюча стратегія економічного розвитку міста Полтави на період до 2027 року. Але на сьогоднішній день вона потребує оновлення в зв'язку з приєднанням 10 старостинських округів та утворенням в ході децентралізації Полтавської міської територіальної громади. Ми маємо необхідність привести стратегію розвитку громади у відповідність до методичних рекомендацій щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегій розвитку територіальних громад. Стратегічне планування – це документ, в якому розкриваються візія майбутнього, напрями розвитку, а також стратегічні та оперативні цілі. Наразі створення такого документу є вкрай необхідним для нашої громади через необхідність майбутньої відбудови громади після повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Тож бажаю нам плідної співпраці та найшвидшої перемоги України.
Я хочу сказати, що сьогодні у нас відбувається, мабуть, дійсно така серйозна доленосна подія для нашого міста. Це засідання, перше засідання та координаційної ради та робочої групи, які затверджені розпорядженням міського голови з приводу розробки стратегії розвитку Полтавської міської територіальної громади до 2027 року. Хочу зауважити, що у нас є концепція розвитку Полтава 2030, вона розроблялася до процесу децентралізації. Сьогодні до нас приєдналося 55 сіл, населених пунктів, 10 старостинських округів. Тому сьогодні учасники сьогодні нашого зібрання, я хотів би, щоб активно вносили пропозиції, брати на себе відповідальність та впровадження тих ініціатив, які ви вважаєте за потрібне для розробки стратегії розвитку нашого міста. Враховуючи сьогоднішні виклики, ми повинні зробити цю стратегію адаптованою, щоб вона була не просто документом якимось як документ, а щоб вона живою програмою, щоб це була наша дорожня карта розвитку міста, розвитку території, розвитку наших громадян. І ми зробили певний внесок у розвиток нашої держави.
Шановні полтавці, стратегія – це не про політику, стратегія – це про людей. І без консолідації зусиль всіх політичних сил, без консолідації різних верств населення, влади, бізнесу, ВПО, жінок, чоловіків, молоді і інших жителів Полтавської громади, ця Ідея, вона приречена на провал. Тому я закликаю всіх консолідуватися навколо стратегії, напрацювати власне бачення майбутнього і потім впевнено реалізовувати і досягати поставлених цілей. Полтавщина має для цього всі можливості, і велика Полтавська територіальна громада має стати лідером серед опорних територій, які, на щастя, не зазнали руйнувань, які мають інші територіальні громади і мають всі можливості для не тільки відновлення, а й подальшого розвитку.
До програми розвитку ООН звернулася Полтавська міська рада з проханням надати експертну підтримку процесу розробки стратегії розвитку Полтавської міської територіальної громади до 2027 року. І ми з задоволенням відреагували на цей запит і сьогодні розпочинаємо роботу саме над розробкою стратегічного документу, який буде описувати всі завдання і очікування полтавчан щодо того, якою має бути їхня громада до 2027 року. Тому ми надіємося, що цей документ, який ми будемо розробляти протягом 7 місяців 2023 року, дійсно буде тою конституцією, тим дороговказом для всіх мешканців громади, які прикладуть максимум зусиль для того, щоб цей стратегічний документ був реалізований і ми побачили реальні зміни якості життя на території Полтавської міської територіальної громади.
Я дуже не те, що радий, а щасливий, що ми сьогодні відкрили цю дискусію і цю дуже важливу частину у роботі міської ради і в історії міста, тому що, відверто скажу, протягом всіх цих років мріяв, що приблизно у такому складі, у такому режимі і з таким шанованим представництвом через вашу участь передусім, ми розпочнемо те, з чого, власне, розпочинається будь-яке місто, із плану. Якщо говорити просто, то протягом наступних 5 років, я сподіваюся, ми, живучи в мирі, матимемо бюджет приблизно 25 мільярдів гривень, з якого розпоряджатися ми разом з вами через ваших представників у міській раді будемо третьою частиною, це бюджет розвитку. І от ми повинні визначитися, на що його витратити, для того, щоб ви себе почували щасливими у нашому прекрасному місті. На мільйон квадратних метрів тротуарів, яких зараз не вистачає, це офіційні цифри.
Де квадратний метр коштує приблизно 600-700 гривень в разі його ремонту, чи на 494 вулиці і провулка в нашому місті. Це рішення, власне, це ці конкретні рішення, які ми разом з вами повинні прийняти. На допомогу для Полтавського обласного комунального підприємства «Теплоенерго», яке, до речі, я зразу забігаючи наперед, єдине в Україні підпорядковане обласній раді, а не місту, що є нонсенсом, ви це прекрасно розумієте, тому що саме ми відчуваємо найбільше інфраструктурне, організаційне, кадрове навантаження і податкове фіскальне навантаження на діяльність це підприємства. І це питання в рамках програми треба ставити і клопотати перед урядом в контексті розробки програми, повернути це підприємство у власність міста і навести в ньому порядок і так далі. Чи ми витратимо на інші речі? От куди витратити ці там, 5-7 мільярдів гривень платників податків? А ви знаєте, що бюджет формується на 88% з податку з доходів фізичних осіб, і є задача цієї програми. Але тут є інша дилема. Є точка зору людини, Homo sapiens, який проживає у Полтаві, правильно? А є вимоги інституційного характеру, те, що не на поверхні, і те, що ми повинні відчути як ті, хто дбає про візію міста, про те, яким завтра місто має бути. І це стосується речей, які ми повинні вгадати, відмоніторити, відчути і випередити інші міста. І про це треба прямо говорити, що сьогодні децентралізація – це площина, в якій різні міста нашої країни конкурують за вашу донорську допомогу, врешті-решт за вашу увагу і за мешканця. Тому що індекс міграції мешканців в рамках міста і в рамках транскордонного контексту дуже інтенсивний, і він збільшується. Простіше говорячи, людина є вибір залишитися тут, поїхати жити у Харків чи переїхати до Польщі. Я б мріяв, щоб ми написали таку програму, де б людина зрозуміла, що тут вона має більше перспектив як студент, тут вона має кращі перспективи як представник малого бізнесу, тут вона може реалізувати себе, тут до неї будуть ставитися уважно, тут вона захоче народити дитину, тут вона хоче одружитися на полтавці чи вийти заміж за полтавця. Ці всі речі ми повинні обов'язково проговорити. Плюс ми додатково хотіли би, аби ви пам'ятали, що наше місто є сьогодні фактично колискою вирішення проблем переселенців.
Вони залишаться тут, вони натуралізуються, вони будуть тут голосувати. Ми станемо містом, яке може бути зрізом соціально-економічної, соціально-політичної картини країни. Більше того, у нас унікальне місто через те, що ми є гібридом муніципалітету і сіл. І, по суті, це є проєкт всієї держави. І саме тут можна розвивати синергетичні проєкти, поєднуючи сільське господарство, якщо говорити про економіку, переробку, взаємодію молоді сільської з міською, фахівців у цій сфері і так далі. Тому ми для вас будемо дуже корисні. Я дуже просив би приділяти максимальну увагу нашому місту, тому що ви отримаєте не тільки пілотний проєкт, ви може отримуєте модель дуже інтенсивної, нової, новітньої децентралізації. І це сьогодні, ну, дійсно є в пріоритеті. І більше того, ми разом з вами, я переконаний, згенеруємо певні транскордонні ідеї. Ми згенеруємо речі, які ми можемо потім, кооперуючи зусилля з іншими громадами, де Полтава буде локомотивом, реалізовувати разом. Адже таких ідей було дуже багато. Про кооперацію зусиль Кременчука і Полтави, про кооперацію зусиль громад, які знаходяться і межують разом з нами. І це вже більший масштаб, це вже більша синергія фінансових зусиль, ваших з нами зусиль. І це, по суті, буде інтегрувати економічно всі ці субрегіони в єдиний регіон і в спільні зусилля. І на завершення я би дуже хотів, щоб ми окремо розглянули питання соціалізації ветеранів. Вони повернуться з дуже завищеними очікуваннями від місцевих рад. Вони будуть працювати в місцевих радах. Для всіх зрозуміло, що 2/3 майбутніх депутатів місцевих рад всіх рівнів це будуть ветерани, і нам це потрібно з цим сьогодні погодитися. Це та реальність, з якою ми зустрінемося. І це означає, що ми вже сьогодні десь повинні думати про характер і специфіку, як прийняття, специфіку процесу прийняття рішень, методів роботи і інших речей. Ми повинні допомагати вже сьогодні формувати платформи для допомоги сім'ям. Ми повинні сьогодні максимально диджиталізувати. Ми, до речі, подали, я вважаю, блискучу ідею до наших донорів про створення, я вважаю, просто унікального застосунку, який пов'яже простого мешканця з усіма абсолютно інструментами, які в місті працюють, департаментами управління і безпосередньо з міським головою. І з точки зору щоденного моніторингу, з точки зору щоденного зворотнього зв'язку, щоденного голосування, скарг, ідей, пропозицій, та лінійка діалогових вікон, які ми запропонували, і ми вам передамо ці документи, вони розроблені нашим департаментом з питань економіки і інвестицій.
Покажемо, так, презентуємо.
Я вважаю, дає вичерпну відповідь, як повинно працювати середньостатистичне місто, нове європейське місто тут, і ми хотіли б, щоб дійсно ці всі ідеї були в цій програмі, були реалізовані і адаптовані.
І вже зовсім на завершення я б пропонував би, аби ми, можливо, звернулися до наших вузів. У нас є прекрасні вузи, а один навіть ввійшов в список 50 кращих вузів нашої країни, аби вони делегували кращих кращих студентів і викладачів до складу нашої робочої групи. І щоб ми окремі виїзні засідання проводили безпосередньо на базі цього просто блискучого вузу і інших вузів, тому що у нас є блискучий аграрний, у нас є прекрасний політехнічний, у нас є прекрасні вузи, які спеціалізуються на інші, зокрема там більш на сьогодні актуальній тематиці. І Полтава – це, ну, в цьому розумінні великий потенціал. Ви якраз можете відмоделювати і зробити систему, зразкову систему взаємодії студентства, представників еліт міста, депутатського корпусу, професійних еліт маю на увазі, ну і так далі. Звичайно, дуже правильно було б залучати ще профспілки до цього процесу. Так само там є світлі голови, і це нормальний тренд, який сьогодні актуальний у світі. І ви знаєте, я представляв профспілки в парламенті протягом там 7 років, всі 8 мільйонів членів, і знаю добре середовище профспілок і тут, і якби теж можемо їх та обов'язково їх залучити. І ще із тих пропозицій, які ми хотіли би, ну, щоб були, скажімо так, щоб були враховані, це, звичайно, дискусія. Дуже серйозна дискусія. Звичайно, люди, ми знаємо, що хочуть люди, тому що ми там пройшли велику кількість виборів. Люди хочуть доріг, люди хочуть тротуарів, люди хочуть парків, люди хочуть серйозних міських, муніципальних проєктів на зразок національних проєктів по реконструкції водоймищ, приберегової території. Люди хочуть бізнес-центри, робочі місця, бізнес-інкубатори, вони хочуть соціальні бізнес-франшизи від держави, які ми теж можемо генерувати і пропонувати. Люди хочуть розвиток ветеранського бізнесу, що сьогодні, я вважаю, це чи що ми маємо підтримувати, тому що хлопці повернуться, їм треба дати ці такі права. Але разом з тим є те, в що ми повинні вкладатися, це інституційний розвиток міста. Те, чого не видно відразу, але що дасть завтра, післязавтра велику допомогу. Полтава потенційний просто мегалогістичний центр. Мегалогістичний. Я знаю багатьох бізнесменів за кордоном і тут, які би при умові, що у нас тут будуть вирішені деякі там питання, пов'язані з інфраструктурою і взаємодія всередині міста, різних напрямків політичних сил, стабілізація ситуації, готові вкладати величезні кошти для того, щоб Полтаву зробити великим інфраструктурним логістичним хабом всієї країни. І це нові робочі місця.
І так само сільське господарство, ми маємо відповідні регіон, відповідні нові території, де з великою кількістю землі і з великою кількістю ініціативних фермерів, і це ми повинні розвивати. Плюс, доповідаю вам, що ми на там крайніх сесіях Полтавської міської ради зробили дуже потужну ставку на комуналізацію. І запит на це сьогодні є. І ми сьогодні створюємо, у нас є ідеї, я хотів, щоб ми їх теж, це вже практично реалізовували. У нас є там 7-8 великих комунальних підприємств. Якщо ми говоримо про те, що нас не вистачає грошей на всі наші гарні забаганки, і дороги, і тротуари і так далі, ясно, що ми не повинні перенавантажувати фіскальну складову, тобто видатки на адміністрування цих підприємств. Ясно, що 6 підприємств мають бути об'єднані, якщо це адміністративно можливо, в 2, в 3, а на заощаджені кошти, а заощаджені кошти мають піти кожні 2 роки на новий парк, як і в ідеалі. І от оці напрямки, ці магістральні напрямки, які повинні реалізовувати, я вважаю, зроблять Полтаву найкращою. Доповідаю вам ось останнє, що Полтава з розрахунку на душу населення має найкращий бюджет в Україні. Найкращий. Причому наші показники вдвічі-втричі кращі, ніж у Львові, ніж у Вінниці, ніж у Харкові. Що це означає? Ми багаті, але ми цього не відчуваємо. Я вважаю, що коли ми розробимо цю програму, я вважаю, коли ми її зможемо реалізувати, я переконаний, що ми можемо місто зробити дійсно кращим містом в Україні. Я промовчу вже про людей, тут і так зрозуміло. Всі добре знають потенціал наших людей. Всі добре знають, скільки тут талановитих людей, прекрасних, в тому числі у цьому залі. І всі знають, що ми, об'єднуючи наші зусилля, обов'язково можемо зреалізувати амбіції Полтави стати містом номер один України. Якщо вона змогла стати духовною столицею, то я вважаю, що це набагато складніше, ніж стати економічною столицею, транспортною, логістичною столицею. І ось ці всі статуси столиці столиць повинні бути реалізовані, а ми з вами повинні добитися. Згоден з вами, Бог поцілував Полтаву. Бог землі, Бог нафти, Бог газу. І я сподіваюся, Бог розуму і Бог любові до нашого міста. Дякую за увагу.